Всім привіт! В цьому відео ви дізнаєтесь, як підключити та як працює онлайн-оплата від LiqPay в RemOnline. LiqPay – це сервіс для прийому платежів клієнтів від Приватбанк, який дозволить вам легко та швидко здійснювати розрахункові операції. Ви зможете генерувати посилання на оплату та відправляти їх клієнтам автоматично через сповіщення та публічну форму або вручну через ес ем ес, чати та месенджери. А коли клієнт здійснить платіж, то запис про нього з'явиться в RemOnline автоматично. Зокрема, ви зможете відстежувати історію створених посилань на оплату та їхні статуси. Таким чином, інтеграція з LiqPay дозволить вам забути про довгі повідомлення з реквізитами, приймати передоплати та оплати без фіскалізації згідно з чинним законодавством, автоматизувати процес надсилання оплат, працювати з будь-якого пристрою, отже, приймати оплати онлайн, офлайн та на виїзді, налаштувати миттєву оплату після узгодження кошторису від клієнта, а вашим клієнтам це дозволить оплачувати за ваші послуги чи товари будь-яким зручним способом: карта, Apple Pay, Google Pay, Приват двадцять чотири, оплата частинами, кю ар-код тощо. А, хочу звернути увагу, що інтеграція з LiqPay доступна з тарифного плану «Стартап» і вище. Як налаштувати аккаунт LiqPay? Якщо ви ще не маєте аккаунта в LiqPay, то попередньо вам потрібно зареєструватись на їхньому сайті та вказати дані про свою юрособу, тобто пройти авторизацію і зробити активацію компанії. Ми використовуємо рішення LiqPay Invoice, отже, вам не обов'язково налаштовувати інтеграції, такі як кнопка на сайті, посилання на чекаут тощо. А вже ж за потреби ви можете їх під'єднати, але це не є обов'язковим для нашої інтеграції в RemOnline. Бо для нашої інтеграції вам потрібно лише перейти на сторінку налаштування, ей пі ай, і тут скопіювати бойові ключі ей пі ай. Вони знадобляться для підключення інтеграції у майбутньому. Також хочу зазначити, що ви самостійно обираєте, які способи оплати будуть доступні для ваших клієнтів. І всі активні способи, які ви увімкнете в аккаунті LiqPay, ми будемо відображати за посиланням на оплату, включно з оплатою частинами. Тобто, якщо ви хочете надавати клієнтам оплату частинами за ваші послуги або товари, вам потрібно зареєструватись у цьому сервісі, під'єднати туди ваш LiqPay, і надалі в LiqPay вам стане доступний такий спосіб оплати, який ми також будемо відображати через нашу інтеграцію. Тож рекомендуємо одразу налаштувати всі потрібні способи на сторінці налаштування платіжна сторінка способи оплати. Як підключити та налаштувати інтеграцію з LiqPay в RemOnline? Для цього перейдіть на сторінку налаштування інтеграції, в розділі онлайн-платежі знайдіть LiqPay і натисніть кнопку «Налаштувати». Далі позначте галочку «Інтеграцію вімкнено». І тепер потрібно додати мерчанта, тобто вашу юрособу. Натискаємо кнопку «Плюс мерчант» і тут одразу можете вказати, в яких локаціях е, потрібно використовувати цього мерчанта.
Тобто, якщо у вас, наприклад, мережа, то на кожну локацію ви можете підключити окремого мерчанта, тобто окрему юрособу. Далі потрібно вказати назву. Це може бути будь-яка назва, щоб вам у майбутньому і вашим співробітникам було зрозуміло, що це за юрособа. Далі у полях публічний ключ ей пі ай і приватний ключ ей пі ай потрібно вставити скопійовані раніше в особистому кабінеті LiqPay бойові ключі. Нижче потрібно вказати безготівкову касу в RemOnline, в яку будуть зараховуватись кошти, які здійснюються через LiqPay. Тут хочемо порекомендувати створити окрему касу для LiqPay, тому що надалі вам буде зручніше контролювати та стежити за оплатами. Плюс на таку касу ви зможете також окремо налаштувати комісію і враховувати її під час надходжень за LiqPay. Нижче ви можете скорочувати посилання на оплату. Ми рекомендуємо поставити тут галочку, особливо якщо ви плануєте відправляти посилання за допомогою ес ем ес. І в кінці обов'язково натисніть кнопку «Додати». В результаті у вас буде створено мерчанта. Далі, після додавання всіх мерчантів, натисніть кнопку «Зберегти» і готово, інтеграцію успішно підключено. І тепер ми рекомендуємо перейти до налаштування доступу співробітникам. В налаштуваннях ролі ви можете встановити окремий доступ для створення та для видалення посилань. Відповідні права знаходяться у розділі «Замовлення», може створювати платіжні посилання, а також у розділі «Фінанси» можна створювати платіжні посилання і можна видаляти платіжні посилання. Як враховувати комісії за користування LiqPay? LiqPay – це сторонній сервіс, тому комісія за користування LiqPay вираховується саме на стороні сервісу. Проте, якщо ви хочете бачити реальну картину надходжень в RemOnline, то можете налаштувати врахування комісії. Для цього перейдіть в налаштування каси, у яку ви налаштували, щоб зараховувались гроші по LiqPay, і позначте галочку «Враховувати транзакційні комісії». І тут, наприклад, під час надходжень буде враховуватись півтора відсотки від кожного платежу. Відповідно, коли будуть заходити платежі в цю касу по LiqPay, то далі буде створюватись транзакційна комісія на півтори відсотки від кожного такого платежу. Як створити посилання на оплату? Тепер розглянемо, як це працює, і почнемо зі створення посилання на оплату. Це можна зробити вручну у замовленні чи на сторінці «Фінанси. Платіжні посилання», або налаштувати автоматичне створення через публічну форму. І спочатку розглянемо варіант створення посилання вручну. Для цього потрібно відкрити потрібне замовлення і на вкладці «Рахунки та платежі» натиснути кнопку «Плюс посилання на оплату». Так само це працює і на сторінці «Фінанси. Платіжні посилання», також натискаєте «Плюс посилання на оплату».
Далі потрібно обрати мерчанта, якщо у вас їх декілька, але якщо ви на кожну локацію налаштували окремого мерчанта, то його буде обрано автоматично. І заповнюємо тепер дані про платіж. Платник, сюди автоматично підтягується клієнт або платник по замовленню, якщо ви створюєте посилання у замовленні. Якщо ж ви створюєте його на сторінці фінанси, то тут ви обираєте клієнта з існуючих або створюєте нового клієнта. У полі «Сума» вказується сума для оплати для цього клієнта. Якщо ви створюєте посилання у замовленні, то тут автоматично буде підставлятись сума, яку вам винен клієнт саме по цьому замовленню. Зверніть увагу, що максимальна сума одного платежу, а також загальна сума створених платежів на день залежить від поточного законодавства і відбувається на стороні LiqPay. Тому враховуйте це під час створення посилань на оплату. Для підвищення лімітів вам потрібно звертатись безпосередньо до LiqPay. У полі «Коментар до платежу» автоматично заповнюється інформація з номером замовлення та виробом, якщо ви створюєте посилання у замовленні. Ви можете змінювати текст цього коментаря. Цей текст буде відображено клієнтові під час оплати, і також цей текст буде використовуватись як призначення платежу. Тому це поле має обмеження у сто тридцять символів. В кінці натисніть на кнопку «Створити» і готово, платіжне посилання успішно створено. Тут хочу звернути увагу, що ви можете створювати необмежену кількість посилань на одного клієнта або створювати декілька посилань в одному замовленні. Наприклад, на початковому етапі це буде передоплата, а коли замовлення вже готово і виконане, ви можете відправити посилання на доплату. Як налаштувати автоматичне створення посилань через публічну форму? Для початку потрібно перейти на сторінку налаштування публічної сторінки і в розділі замовлення увімкнути онлайн-платежі. Далі потрібно обрати, в яких статусах замовлень буде відображатись кнопка для оплати. У мене це статус «Оплата», публічна форма і статус «Готове». Далі потрібно вказати, в який статус замовлення потрібно переводити успішно оплачені посилання. У мене це статус «Сплачено». Хочу нагадати, що ви можете налаштувати свої нові статуси для таких потреб на сторінці налаштування статуси. І далі ще на ці ж статуси я налаштувала сповіщення. Коли в мене змінюється статус замовлення на оплата П Ф, клієнтові надсилається лінк на публічну форму. В цьому шаблоні сповіщення в мене обов'язково має бути змінна, яка називається Estimate Client U R L. Повертаємось до налаштування публічної сторінки. Також ви можете обрати мерчанта компанії за замовчуванням, але якщо вам потрібно на різних локаціях вказувати різного мерчанта, то ви можете точково налаштувати це в налаштуваннях кожної локації.
Отже, коли ви обрали потрібні статуси потрібного мерчанта, обов'язково натисніть на кнопку «Зберегти». І тепер розглянемо, як це працює. В мене вже є замовлення у статусі «Оплата публічна форма», клієнтові автоматично надіслалось повідомлення. І зараз в цьому замовленні в мене нема жодного посилання на оплату. І коли клієнт переходить за посиланням, він бачить відповідну формочку і кнопку «Оплатити», і коли він натискає кнопку «Сплатити», його перекидає на інтерфейс для сплати. А тим часом в RemOnline створюється одразу посилання на оплату у цьому замовленні, і воно буде в статусі «Створено». Тобто таким чином вам не потрібно спочатку створювати посилання на оплату, а потім там копіювати, відправляти. Ви можете скористатись публічною сторінкою, щоб ці посилання створювалися автоматично у замовленнях. Як відредагувати або видалити посилання на оплату? Редагування відбувається за рахунок видалення помилкового та створення нового посилання. Двічі клацніть на посилання у загальній таблиці на сторінці «Фінанси» або у замовленні і натисніть на кнопку «Видалення». Зверніть увагу, що видалення можливо тільки коли посилання у статусі «Створено» або «Переглянуто». Після того, як ви видалите посилання, статус автоматично зміниться на «Видалено», і якщо клієнт перейде за цим посиланням, якщо, наприклад, ви вже встигли його відправити, то у клієнта не буде можливості провести оплату за таким посиланням. Як надіслати клієнту посилання з оплатою? Після створення посилання на оплату його можна скопіювати та надіслати клієнту будь-яким зручним способом, вручну або автоматично. Для того, щоб зробити це вручну, вам потрібно скопіювати посилання і далі за допомогою кнопки для комунікацій обрати або ес ем ес, або месенджер, або якийсь чат, якщо ви вже користуєтесь чатами. І далі вставляєте посилання, пишете якийсь текст і надсилаєте клієнтові. Також ви можете надсилати посилання автоматично за допомогою ес ем ес, і тут є два варіанти. Або надсилати посилання на оплату, або надсилати посилання на публічну форму. І давайте розглянемо обидва варіанти. Перший варіант – це відправити автоматично посилання на оплату. Для цього в мене вже створений окремий статус «Оплата LiqPay», і на цей статус в мене відправляється сповіщення, яке називається «Оплата посилання», і в цьому шаблоні сповіщення обов'язково має міститись змінна, яка називається Order Payment ю ар ел. Саме ця зміна передає посилання, яке ми сформували у замовленні. І тут хочу звернути увагу, що якщо в замовленні створено декілька посилань, то відправлятись буде останнє активне посилання, а не всі посилання. І от я вже перевела замовлення в статус «Оплата LiqPay», клієнту пішла ес ем ес, і при переході за посиланням клієнт одразу потрапляє на сторінку, де може ввести реквізити або оплатити за допомогою Apple Pay, Google Pay, Privat двадцять чотири тощо. І пропоную одразу провести оплату за цим посиланням. Це все тестові дані.
Оплата пройшла успішно. Оновлюємо сторінку і бачимо, що посилання було успішно сплачено і було створено платіж. Тепер пропоную розглянути другий варіант, коли ми хочемо відправити клієнту не одразу посилання на оплату, а посилання на публічну форму. Для цього в мене створено окремий статус, який називається «Оплата публічна форма». І на цей статус в мене вже налаштований інший шаблон сповіщення, який називається «Оплата публічна форма». І в цьому шаблоні в мене міститься інша змінна, яка називається Estimate Client U R L, бо саме ця зміна буде відправляти посилання на публічну форму. І так як ми вже це робили раніше, на, для публічної сторінки в мене налаштовано, що відображається кнопка оплати у статусі «Оплата публічна форма». Отже, давайте переведемо замовлення в статус «Оплата публічна форма». Переводимо. Клієнту автоматично надсилається інший ес ем ес, там вже міститься інша змінна. І коли клієнт відкриває це посилання, то він бачить вже іншу трошки сторінку, він бачить публічну форму, за що він сплатив, якусь більш детальну інформацію про вашу компанію, про надані послуги або придбані товари. І тут також зверніть увагу, що якщо вже була оплата попередня там, за посиланням, наприклад, як ми вже сплатили, то ваш клієнт також буде бачити цю інформацію і йому потрібно буде зробити доплату, а не оплачувати знов все замовлення, тому що дві тисячі гривень з всієї суми клієнт вже сплатив. І далі клієнт натискає на кнопку «Сплатити» і потрапляє на формочку, яку ми вже з вами бачили, там, де вводить він реквізити карти і робить доплату. Зараз також проведемо цю оплату. Готово. Успішно сплачене замовлення. І далі, коли клієнт оновить сторінку, то він побачить, що в нього все сплачено, побачить історію платежів і буде розуміти, що в нього все сплачено. Повертаємось до замовлення. І тут ми також побачимо, що другий платіж був успішно сплачений і було створено успішно другий платіж за цим посиланням за оплату, а статус автоматично змінився на сплачено. Крім надсилання о, лінків вручну або за допомогою ес ем ес, ви також можете друкувати посилання на оплату у вигляді кю ар-кода. Для цього в шаблонах документів вам потрібно додати змінну, яка називається Order Payment кю ар, наприклад, додати її в акт виконаних робіт, і в результаті, коли ви будете друкувати такий документ, то в нього одразу буде додано кю ар-код з останнім активним посиланням, тобто працює все так само. Посилання не обмежено в часі, тобто клієнт може сплатити його і через день, і через тиждень, але якщо посилання було видалено, то його вже буде неможливо сплатити.
Як проходить та зараховується оплата? Коли клієнт проводить успішну оплату, то платіжне посилання автоматично переходить у статус «Сплачено», і у відповідній касі створюється платіж з типом надходження. Якщо це посилання було створено за замовленням, то платежі будуть прив'язані одразу до цього замовлення. І через те, що ми налаштовували комісію в касі, нагадую, що ми можемо налаштувати транзакційні комісії, то після кожного успішного прийому платежу в нас відбувалось вирахування комісії з витратною статтею руху грошових коштів комісія за обробку транзакції. Всі платежі, що надходять від клієнтів, будуть зі статтею руху грошових коштів оплата клієнтам послуги товару. Отже, якщо вам буде потрібно подивитись кількість і взагалі скільки ви витрачаєте на комісії і скільки у вас надходжень по LiqPay, то ви без проблем зможете це зробити у звіті рух грошових коштів завдяки тому, що є окрема стаття руху грошових коштів комісія за обробку транзакції. А якщо ви зробите цей звіт конкретно за касою LiqPay, то ви будете бачити всі надходження у LiqPay і витрати, тобто комісія на транзакції. Таблиця з посиланнями на оплату. Всі створені посилання можна побачити у загальній таблиці на сторінці «Фінанси. Платіжні посилання» або у замовленні, якщо посилання було створено в цьому документі. У загальній таблиці ви зможете побачити наступну інформацію: співробітника та час створення посилання, мерчанта, поточний статус, створено, переглянуто, тобто клієнт перейшов за посиланням, сплачено або видалено, пов'язаний документ, якщо є, клієнта, для якого було створено це посилання, власне посилання на оплату з можливістю скопіювати його і сума. Ви можете проводити сортування за будь-якою колонкою у таблиці, для цього потрібно натиснути на назву колонки, а також ви можете сортувати посилання за періодом створення, мерчантом або статусом. Для цього обираєте відповідні параметри і натискаєте кнопку «Застосувати». Працювати з посиланнями на оплату можна і в нашому мобільному додатку RemOnline замовлення. Для цього потрібно перейти у замовлення, проскролити вниз і далі натискаємо плюс посилання на оплату. Вказуємо суму і натискаємо «Створити платіж». В результаті ви можете або показати кю ар-код вашому клієнту, якщо ви приймаєте оплату офлайн чи на виїзді, і відсканувавши кю ар-код, клієнт потрапляє на сторінку для оплати. Або, якщо вам потрібно, ви можете затиснути кю ар-код, посилання автоматично буде скопійовано, і далі ви вже можете поділитися цим посиланням з клієнтом у будь-який зручний спосіб. Таким чином, ви тепер можете приймати оплати, знаходячись будь-де і будь-коли. Підключайте платіжний сервіс LiqPay та приймайте платежі онлайн, офлайн чи на виїзді легко, зручно та швидко, як для вас, так і для ваших клієнтів. І найголовніше – з дотриманням чинного законодавства. Пишіть в коментарях ваш зворотний зв'язок, пропозиції щодо поліпшення або цікаві кейси використання. Всім гарного дня та приємної роботи!